Ось такий, друзі, рій не зайшов в ловушку. Дивіться, який це роїще. Рій гігант. Коли це 2 дні назад, то ми тут був, роя цього ще тут не було, а це зараз тут висить отакий мішок, мішок бджіл. Ловушка, я нагадаю, восьмирамочна, і він сюди не зайшов. Тож тоді, коли там ставлять чотирьохрамочні ловушки, то куди тим роям заходить? Він і не зайде, я так думаю, завтра вже будемо вести вулика. А ну я тако зараз акуратно, ну, дадуть, напевно, мені. Да, це все живі бджоли, бджоли ще навіть вощину не встигли оттягнути. Завтра ми будемо їхати, поки вони не натягнули тут язиків. Язиків поки не видно. Тут вони низенько. Ого, та аж з цієї сторони, ви подивіться. Це ви можете собі уявити, яка тут сила роя? Тут повний треба 10-рамочного вулика вести. Вести сюди його, тут потім його чіплять, робить підставочку і хай собі він тут спокійно заходить. Так, сьогодні п'ятниця, 31 травня. Як і очікувалось, друзі, цей рій <clears throat> не зайшов. Тож зараз будемо проводити операцію про його пересадці. Ось такий ось вулик. Так, взяв я свою лестничку. Будемо зараз його пересаджувати, знімати якось. Дивіться, який славний рій. Я поки зараз без маски, бджола поки мене не зачіпає. І в ловушці, як так би, якби дивіться, сидять. Чого вони всі не зайшли, чи що їм щось не так. Ну, зараз будемо дивитися, будемо пробувати знімати його. Все, буду одягати маску, бо дуже багато роботи. Але гляньте, який хороший рій. По ходу буду відео викладати далі. Бджола активно працює. Не хочу, щоб були язики. Думаю, ще великих язиків немає. Зараз будемо дивитися. Все, друзі, роя ми зняли. Вранці ми його заберемо. Хай сьогодні вони злетяться, успокояться. Рій дуже був великий, вже були відтягнуті язики. Я їх кинув всередину, бо вже вони були з засівом. Ну, там яєчок десь 50-100 було засіву. І, до речі, побачив матку, яка бігала на тих язиках. Дякувати Богу, не задавив, вона пішла вниз, бджоли, бачу, заходять. Думаю, все буде добре. А цю ловушку, не знаю, чому вони в неї не зайшли. Ми зараз її перемістимо тут недалечко в інше місце. Хочу поставити, хай собі там стоїть. А сюди вже, коли заберу цю, то привезу іншу. Якось так. Всім успіхів, миру, добра, не забуваємо підписатися на канал. Зараз покажу, де її буду ставити. Все, дивіться, поставив я цю ловушечку. Невисоко, метра 2. Ось бачите, під нею там під низом був рій. Все, буду їхати додому, треба попрацювати вдома на пасіці і трошки вуликів поробити. А ви не забувайте прокоментувати, поставити лайк і підписатись на канал. Так, 5-та година ранку, вже ми цього роя, ну, забрали. Зараз іду я ще драбинку заберу. І все. Так, стоїть ще тут одна ловушка, тут раніше попадався рій.
Ось там сусід якийсь повісив, не знаю. І забираю свою драбинку і буду вести того роя рій. Битком забив 8 рамок. 8 рамок зайняв повністю. Зараз ми прийдемо додому і буду ставити йому відразу корпус вощини на 8 рамок. Зазвичай я так не практикую, але тут прийдеться ставити, бо я ставлю магазин після 8. Але тут занадто велика сила, і хай собі працює, і подивлюсь, як воно буде. Поставлю два магазини до кучі і вийде у мене корпус. О. Дай таке. Сьогодні ще там зніму одного роя і вже потім викладу відео. У нас 5-та година, там і ще декілька хвилин ранку. Сонечко встає, сьогодні передають погоду. Були дощі, будемо сьогодні кропити колорадських жуків. Пташечки співають. Краса. Так, друзі, у нас така погода. Вже четвертий день чи п'ятий день дощі йдуть. Привіз я той рій великий, там ще декілька роїв привіз. Відео я не знімав. Рої такі, ну, доволі невеликі, але скрізь плідні матки. А ось цей рій, дивіться, що я тоді в лісі забирав. Він, можна сказати, зразу, бачите, на два в мене корпуси. Там, коротше, один корпус вощини. Ну, не рій, а звірі. Матка там була вже плідна, бо вже на язиках був засів. Дуже великий цей рій. Дивіться, вони як працюють. Це зараз така хмурна погода, а вони працюють, я не знаю, десь щось квітне. Бджола працює, не дивлячись ні на що. Тут там битком забито і тут ще 5 рамок. Коротше, загалом він в мене 8, 13 рамок він займає. Ну, дуже великий цей рій. Гляньте, видно по льотові. От так. Тут я, вибачайте, тут такий трошки гармидер, це хочу переселяти бджіл. Так, що ж хотів сказати, тут привіз теж з лісу рій, маточка тут плідна, рій невеличкий, але матка плідна. Вчора приїхали до мене бджолині маточки. Я замовляв, тут я теж рій пересадив. Замовляв бджолині матки карніку, 7 штук плідних взяв. Брав у людини, брав у людини, у людини. Де це моя коробка? Ось, забувся, забувся, вилетіло з голови. Ну, факт того, що він брав його племінний матеріал, звідки матки від Богдана Болюбаша чи Болюбаша, і матки штучного запліднення. Я собі вже взяв від нього, там Майер на Пернер.
Наче так. Чи Майєн Пернер, ну, карніка. Але такі матки вроді би непогані. Зробив я такі невеличкі одно-двохрамочні відводки і туди ті матки підселив. Один відводок вже відразу прийняв, вже вчора зразу, можна сказати, випустив, то дивлюсь, матка сіє. Ось дивіться, бджола зараз працює так. До речі, вже в мене в моїх оцих відводочках, що одно-двохрамочних, що я робив, повиходили. Ну, матки почали сіяти і доволі сіють непогано. Дивіться, як цей рій працює, він же тут десь 3-4 дня стоїть, пилок несуть. Отакі рої монстри, якщо ловити, це дуже-дуже добре. Так, тут скрізь теж матки вже сіють. Оце я такі невеличкі відводки поробив на тих маток. На тих маток, які я вчора отримав і зразу зробив відводки. Зробив 5 я відводків і 2 матки я підсадив в сім'ї, в яких пропали бджолині, ну не було маток. Не було бджолиних маток. До речі, скажу, що ці матки, які виводив я, ну, свої, дуже і дуже непогано сіють. Ну, взагалі, наприклад, по якості засіву нічим не відрізняються від цих там фірмових маток. То я вчора робив такий контроль. От, бачите, бджола працює, не дивлячись на те, що хмурно. Це так позаростало все. Ну, дерева ростуть. А бджола вже лила. А тут у мене бобри, <laughs> дивіться. Тут оцей один ряд вуликів, раніше не було води, а цього року тут вода, і бобри отут понавалювали мені такого, що це жах. Тут раніше ніколи не було води, десь вони позагачували, чи що. Ну, з однієї сторони добре, ніхто сюди не їздить. Але так вони тут мені попадали, ці дерева, дякувати Богу, що вулики не порозтрощували. Якось так, то ви не забувайте підписатися на канал, залишити коментар, поставити лайк. У нас кожен день йдуть дощі, не дають викосити люцерку.